Розсольчиком з огірочками цей Legion залитий був, в зв'язку з чим був принесений до нас, щоб ми про нього потурбувались. Без зайвих слів розбираємо і дійсно бачимо дуже багато слідів залиття розсолом. А поки майстер без перебільшення рятує цей ноутбук, розкажу вам супер важливу інформацію. Саме це і врятувало цей ноутбук. Якщо ви пролили рідину на свій телефон, ноутбук чи планшет, особливо якщо він не має вологозахисту, в цю ж саму секунду вимкніть його, витріть і ні в якому разі не намагайтесь його заряджати або вмикати. І, будь ласка, не треба його класти на батарею або в рис. Це не працює. Треба чимдуж нести його до сервісу. Тільки повне розбирання до гвинтика, огляд кожної запчастини та ручне прибирання кожного сліда залиття може гарантувати, що з технікою все буде добре. Прямо бачу ваші коментарі, що я капітан очевидність, бо кажу очевидні речі. Але вже повірте нашому досвіду. Статистично, тих пристроїв, що висохли самі і працюють, значно менше за тих, хто безповоротно вийшов з ладу через зволікання власника. В даному випадку відновлення ноутбука після води, ремонт клавіатури та обслуговування системи охолодження сумарно 3000 гривень.